У меня там и группы ВКонтакте есть свои, и там паблики разные, там читаю информацию, смотрю с людьми, общаюсь. Если это запретят, то как я буду дальше общаться с друзьями, например, из других регионов, там из других стран. На а В Фейсбуке много кого нет, там интерфейс неудобный, вообще там неудобно сидеть. У мене немає номеру своєї дівчини і немає можливості до неї позвонити. Є їй тільки можливість через ВКонтакті спілкуватися. Мені вона дуже дорога. і Я хочу з нею спілкуватись надалі. А через цей лінуватий закон я не можу цього зробити. Мамі Я вважаю, що в демократичній цивілізованій країні не припустимо забороняти доступ до будь-якого ресурсу. Ми прийшли так сказати, на демонстрацію в защиту соціальних сеті ВКонтакте. У них свобода слова по поводу вираження, по поводу їхнього блокировки контакта, поэтому сказать, что они не нарушают, нет, потому что это было запланировано. Мы об этом лично знали заранее, поэтому сказать, что это просто так собрались и вышли, не можно.